Привіт усім! В ефірі програма «Свіжий погляд», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. В студії працює Макс Сербін. Сьогодні дивіться про таке. Сучасне мистецтво. Яке ж воно? Цей тиждень в історії. Запроси подругу на каву. Людина, яка вважає себе освіченою, має розбиратися принаймні у трьох речах – економіці, політиці та мистецтві. Для того, аби не отримати славу малограмотних невігласів, наша знімальна група вирішила розібратися, що ж таке сучасне мистецтво, як воно виглядає та де його шукати.
Протягом віків мистецтво еволюціонує. Людство почало розвивати свої здібності ще з наскельних малюнків, але інколи виникає відчуття, що деяким людям і по сьогодні не вдається наздогнати наших пращурів. Особливо згадуючи роботи таких великих митців, як Мікеланджело, да Вінчі та навіть сюрреалістичні витвори Далі. Сучасне мистецтво залишає по собі багато запитань та непорозумінь, а інколи і сумнівів щодо того, чи це і справді мистецтво. Тим не менше, зараз існує багато різноманітних надмитців, які створюють чимало шедеврів сучасного.
Знаєте, так, я є великий шанувальник взагалі творчості, мислення, форми Андрія Сагайдаковського. Ви знаєте, є художники, які дійсно викликають мурахи на шкірі. Він змінювався, він переходив, наприклад, дуже великий період його творчості, він відпрацьований на такому матеріалі замість полотна, це килимок. Килимок. Да. Він каже про те, що килимок, на відміну від полотна, він має зовсім інший опір. Він матеріальний.
Уявимо на секунду, що на виставку наших сучасників завітали генії минулих часів. Як ви гадаєте, що перше спало б на думку, наприклад, тому ж да Вінчі, коли б він побачив це?
Интересно, как бы я смог понять, что это великое искусство, если бы ты меня об этом не предупредил?
Навіщо державі витрачати час і кошти на нудні попереджувальні знаки, коли наші митці можуть розбавити сірість буття кольорами? Тим більш нам неодмінно треба скористатись такою можливістю, адже зовсім скоро живопис замінить мистецтво естетичної фотографії.
Я дружу с автором этих фотографий Кириллом Головченко, и, в общем, мне интересно и нравится то, что он делает. Только он показывает, ну, такую некую экзотичность наших реалий. И, наверное, украинского зрителя не удивишь вот этими фотографиями. <laughs> Да? А для европейцев это действительно что-то такое свежее, новое.
Величезні пейзажі тепер не актуальні. Сьогодні актуальні фотографії з ринків та іржавих спортзалів.
Современное искусство – очень тонкая вещь.
Хто знає, може, колись нам і вистачить сміливості зрозуміти таке мистецтво, але нині ми просто ще не доросли до цього. Дар'я Зощук, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
У такі ж сонячні квітневі дні більше 100 років тому світ сколихнула жахлива новина про катастрофу в Атлантичному океані. В пам'ять про тих, хто не дістався берегів Нью-Йорку, тих, хто не покинув корабель, та всіх тих, кого не стало в ніч на 15 квітня 1912 року.
10 квітня 1912 року в своє перше плавання вирушив корабель, чия назва стала легендарною – «Титанік». За фатальним збігом обставин його перший рейс став останнім водночас. Того дня не було похмуро, була ясна сонячна погода і нічого не віщувало лиха. «Титанік» – диво кораблебудування і найбільший лайнер свого часу. Будівельники та власники цього гіганта самовпевнено заявили, сам Господь Бог не зможе потопити цей корабель. Це була одна з найбільших катастроф, яка назавжди увійшла в історію мореплавання. На борту «Титаніка» перебувало 2207 осіб, з-поміж яких видатні діячі та представники фінансової еліти свого часу, а також і головний проєктувальник корабля Томас Ендрюс. Врятувалося лише 712 чоловік. 14 квітня відбулось зіткнення із айсбергом. За лічені години ще до сходу сонця «Титанік» пішов на дно. На всьому лайнері панував хаос. Шлюпок катастрофічно не вистачало. За свідченням дослідників, на той час було престижніше будувати великий, міцний корабель із невеликою кількістю рятувальних човнів, ніж корабель небезпечно кволий, обвішаний рятувальними човнами. А «Титанік», як відомо, вважався саме кораблем непотоплюваним. Тож спершу в шлюпки саджали жінок і дітей. Історія цієї безглуздої катастрофи породила навколо себе безліч міфів. Не останню роль відіграє тут і кінематограф, адже події «Титаніка» екранізувались неодноразово. Достеменно відомо, що музиканти грали до останнього, намагаючись надати атмосфері суцільного хаосу хоч трохи спокою, і що на судні працювала найкраща команда, яку тільки можна було зібрати. Відомо, що капітан Едвард Сміт пішов на дно разом із кораблем. Наразі існує чимало думок щодо того, чи можна було уникнути катастрофи. Зокрема, відомо, що досвідчений капітан корабля ігнорував неодноразові попередження про айсберг. У ході розслідування катастрофи з'ясували, що якби двигуни «Титаніка» працювали на передній хід, то корабель встиг би відхилитися від айсберга, і навіть носове зіткнення не призвело би до фатального результату. Тім Малтін, американський дослідник, який присвятив вивченню історії катастрофи в Атлантичному океані майже все свідоме життя, каже, що один із найбільш розповсюджених сучасних міфів про те, що корабель був недостатньо міцним. Пан Малтін спростовує це, вважаючи «Титанік» найбільш міцним судном свого часу. Можна звинувачувати і вахтових матросів, які вчасно не роздивились небезпеку, і капітана судна «Каліфорніан», який знаходився поруч, а на допомогу не прийшов, залишивши пасажирів затонулого лайнера помирати в крижаній воді. Втім, сучасні дослідження зводяться до того, що потоки холодного і теплого повітря, безмісячна і зоряна ніч, спокійна вода породили свого роду міраж. Цей оптичний обман не дав вчасно вартовим розгледіти айсберг, а капітану «Каліфорніан» – сам «Титанік».
О 4-й годині ранку, 15 квітня 1912 року, замерзлих, наляканих і втомлених потерпілих підібрав корабель «Хорватія». І вже на ньому вони дібрались берегів Нью-Йорку. Звістка про смерть непотоплюваного «Титаніка» сколихнула весь світ. Шпальта газет замайоріли шокуючими заголовками. І на певний час мешканці Європи та Америки, всі, хто мав доступ до засобів інформації, з жахом замовкли. Адже лише в такі хвилини людина розуміє свою неміч перед силами, які стоять вище за неї. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Запроси подругу на каву. Можна, звісно, на чай, але що ж зрівняється з ароматом свіжезвареної кави? Наша знімальна група теж вирішила зайти до кав'ярні, і ось що нам вдалося дізнатися з історії цього дивонапою.
Кава – це чудовий привід для зустрічі з друзями.
А ще це прекрасна можливість потрапити у затишну кав'ярню та насолодитися аромоксамитом та смаком цього напою.
Тож ми вирішили поділитися з вами декількома фактами з історії походження кави. За легендою, у 850 році ефіопський пастух на ім'я Калді помітив, що його кози час від часу вели себе занадто енергійно. Це відбувалось після того, як вони з'їдали червоні ягоди з кущів недалеко від пасовища. Він розповів про це наставнику місцевого монастиря, а той вирішив випробувати на собі дію дивних ягід. Так людство відкрило для себе тонізуючі властивості кави, щоправда, лише методом поїдання листків та плодів кавового дерева. Перші ж напої з дивоягід почали робити у X сторіччі в Ємені, але спосіб приготування все одно ще був далекий від сучасного. Араби чавили кавові зерна та змішували їх з тваринним жиром або молоком. Лише за 2 сторіччя з цих зерен почали робити порошок, який заливався окропом і приправлявся прянощами. Відтоді принципи приготування кави вдосконалювались, з'являлись все нові й нові методи і навіть правила.
Все нужно знать о кофе, как его правильный помол, темперовка кофе, время приготовления. Ну, самое важное – это помол кофе. Он меняется в зависимости от температуры в комнате. Это надо научиться, это надо почувствовать, как оно правильно делается. Просто с первого раза, там, со второго это никогда не получится. Это надо килограмм кофе просто перевести, чтобы научиться правильно готовить.
Нині існує чимало кав'ярень, кафе та ресторанів, де без проблем можна замовити собі філіжанку свіжої кави. Але колись це було недоступним та екзотичним. Не дивлячись на те, що люди почали вживати каву ще у першому тисячолітті, перша публічна кав'ярня була відкрита в Стамбулі лише в 1565 році, а перша європейська кав'ярня відчинила свої двері через 80 років у місті Відні. На той час вживання кави вважалось елітним обрядом, а правлячим верхівкам її прописували навіть у якості ліків.
У сучасному світі філіжанка кави – буденний обряд майже кожної людини. Комусь кава приносить прибуток, а комусь енергію та задоволення. І якщо ще 200 років тому її могли запропонувати лише в декількох варіаціях, то тепер існує чимало різних видів кавових напоїв та способів їх приготування. Ми вирішили поцікавитися, яку саме каву полюбляє сучасна молодь.
Зазвичай я п'ю заварну каву, яка робиться довше. Каву я п'ю холодну і в маленьких порціях.
Я очень люблю кофе, обычно стараюсь пить по утрам, чтобы взбодриться немножко. Люблю заварной кофе.
Я крепкое кофе, ну, не люблю пить. А без кофе никак, потому что утром по-любому нужно просыпаться.
Еспресо, капучино, латте, американо. Неважливо, що саме полюбляєте ви і чи полюбляє це ваш найкращий друг. Просто не втрачайте можливості зайвий раз запросити близьку вам людину на чашечку кави. Адже цей напій дійсно має магічну особливість зігрівати та зближувати. Христина Перкова, Алім Абдулхаїров, Максим Сербін, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це був останній сюжет. Свої відгуки та побажання надсилайте на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Макс Сербін. Бувайте!